Добрий день! Ми сьогодні знову з вами вітаємося із кухні.
Добі, до, добрий день.
Все, Вікуська вже зрозуміла, що ми що сьогодні вже вона як вітається, то це вже день.
Добрий день вам.
<laughs> Ну нічого. Як, пару днів адаптації і вже все зрозуміла. Відпочила, приїхала з, з базарю, трошечки набралася енергії і вирішили з вами, Вікуся каже, сил, і вирішили приготувати е, таке смачненьке блюдце, блюдо.
Сила. Фил.
Воно е, рис і картопля в паніровці називається. Може, хто й готував, але я дуже мало таких людей знаю, хто таке готував. Будемо розпочинати, розкажу, що нам для цього треба. Для цього нам буде потрібно відварена картопля, пюре, ну просто без, без всяких добавок, без масла, без нічого, просто рис варений. Пропорції, як завжди, я напишу під відео. Цибуля ріпчата, тоді яйця, паніровочні сухарі, олія, крохмаль. Ну, все буду показувати вам по ходу роботи. Так, розпочинаємо. Так, помічниця біля мене рядом, ви ж уже помітили, без неї ніяк. Так, беремо нашу цибульку, ставимо сковорідочку, наливаємо зовсім трішки олії або вершкового масла, там шматочок кидаєте. Ріжете нашу цибульку ось такими полукольцями. І будемо зараз смажити його. Кажу, йди грайся, йди грайся. Ні, буде стояти, сказала, біля мене буде допомагати. То в неї був такий, пам'ятає, хто у нас з нами давно, то той давно пам'ятає, що вона не відходила ні від одного рецепта. Тепер уже літечко, вона більше грається. А це сьогодні вирішила бути поряд. Так, і беремо і смажимо на невеличкому вогні до золотистого кольору. Так, дівчата і хлопці, підсмажили отак от цибульку, не треба її там дуже, тільки так, як підпасирували. Так, я взяла ось о, картопелька відварена і рис відварений. Сюди додаємо трошечки перцю. Ем, коли я варила, я посол, посолила що рис, що картопельку. Ем, солі я додавати не буду. Так, додаємо сюди яйце і крохмаль.
Вікуся допомагає, так що все буде зараз робитися дуже-дуже швидко.
Дуже-дуже швидко.
Так, і тепер це все добре перемішуємо. Хочете, перемішуйте ложкою, хочете руками, це за вашим бажанням. Зараз ми перемішаємо до однорідного і тоді покажемо, що у нас вийшло. Ось таке у нас вийшло е, тісто, так назвемо його. Так, тепер беремо яйця. Я трішки додам солі, небагато, і зіб'ю їх. Вікусі теж хочеться збивати і все робити. Та Оля їй дуже... Нам, якщо чесно, то не дуже ж є коли гратися. То як ми нічого такого там роботу то поробимо, то це і тепер з цією, з цією полуницею, поки собереш її, а це ж все час. Так, збили яйця наші. Так, це підготували вже. Сухарі я теж підготувала, насипала в мисочку. Ну, для початку, так, ставимо на вогонь. Так вам видно. Я поставила такий чавунчик і налила туди олійки. Зараз будемо формувати. Так, будемо ми наше це тістечко брати ложкою. Я не хочу просто сюди, можна додати більше там або крохмалю, або борошна, але я цього робити не буду. Я буду брати отак от ложечкою. Так, ложку таку повну. Зараз я вам покажу як. Трішки у мене ось в мисочці тут водичка. Я буду з допомогою води буду це формірувати, щоб не цей. Так, беремо так, роздавлюємо. Сюди ложимо нашу цибульку. Тепер беремо отак от робимо. Теж так, як вареничок. І таким отакою, як <laughs> колбасочкою такою, беремо так от, закручуємо. Палець при цей прилип. Так, закрутили. Будемо кидати тільки дуже розігріту олійку, в холодну не кидайте. І перш за все будемо обмочувати, я вам буду так от, щоб вам краще показати, в нашу, в наше яйце перше, потім у сухарі. Коли в сухарі вже обкачаєте, взяли отак легесенько, отак. Цей, ось дивіться, вже все готове, тут трішечки. Зараз олійка розігріється, вкидаємо туди і будемо смажити. Уже розігрілася, я вкидаю і так роблю наступну. Отак. І ось уже другий готовий. Вони дуже швидко готуються, так що тут немає такого нічого складного, я думаю, що може приготувати кожен. Так, додаємо цибульку, потім заклеїли, зробили таку качалочку. Тепер в яйце
Да Катя.
і знову в сухарі.
Да Катя.
І так до кінця, як Вікуся каже, все. От. І хай смажиться. Ось так вони в нас смажаться. Я думаю, що вам видно, що вони киплять. Перевертаєте їх з усіх бабочків. Старайтеся дуже їх не засмажувати, а там дивіться, як вам більше подобається. Уже як посмажимо, покажемо вам, як воно буде. Так що воно швиденько смажиться. Головне, не беріть отих житніх сухарів, оце я вам скажу. Тому що як, ну, <laughs> їх можна взяти, але якщо візьмеш житні сухарі, вони ж потім будуть дуже-дуже темні. Ні, ну якщо вам подобається, то можете взяти ті і житні. Так, посмажиться, тоді ми з Вікусею вам покажемо, що у нас вийшло. Ось така смакота у нас вийшла, дівчата і хлопці. Його подаєш або з кетчупом, або соус робиш зі сметани і йогуртом. Ось такий він в розрізі, ніжний, соковитий, смачний. Можете, як готуєте, коли солите, перчите, можете додати свої улюблені приправи. Теж буде дуже смачно. Так що я думаю, що вам сподобається наш рецептик. Ви візьмете на замітку і приготуєте. А ми з дівчатками їсти зараз ми їх, напевно, не будемо. Ідемо собирати полуницю. Ми вже з Вікуською прийшли з огороду. Зараз вам покажемо полуницю нашу.
Дракон офигевал.
Ось о, насобирали, натрудилися.
Я, я тоже.
Вікуся, наморилися.
И дракон.
Під вечір вже, слава Богу, у нас, знаєте, так прохолодно знову. Це хорошо. Ой, що вам ще розказати? Заморилися, оце, оце і все, що ми можемо вам сказати. Ну нічого. Будемо відпочивати, як продамо всю полуницю, тоді будемо відпочивати. Зараз відпустимо нашу лаймусю, хай погуляє. <laughs> А ми з дівчатками, я не знаю, нам сьогодні передавали, що відключать світло, але я не знаю, чи будуть відключати, чи не будуть.
Подивимося, ми вже те, що нам треба, полили, все зробили. Зараз собака погуляє, Рижик вже, ми йдемо з клубники, а Рижик лежить на стульчику, нас чекає. То він уже поїв і побіг, наш гуляка. А, Вікуська бігає, грається. <laughs> Он, дивіться, тут з драконом і клубнику соб-, чи полуницю собирала вместе з драконом, з усім.
Дракон, у дракон. Дракона.
Так що
Дракона молодец тоже собирал.
<laughs> собирали, да. Ми там сьогодні з, з нею виставили рілс. М, може, ви подивитесь, я бачу, що там дуже маленькі про-, е, перегляди.
Сейчас я вам все и все покажу.
Віку, Вікусі буде, Вікусі буде приємно.
Я вам... Я...
Наша Лаймуся вийшла гуляти, балується, пригає, скакає. <laughs> Прогулка в неї. І до, і до Вікусі <laughs> пригає, і до мене, і до Вікусі. Така вже. <laughs> Да, баловничка? О, о, началося. Ой, красавиця наша. Ох, любить вона побігати. Навірно, була в квіточках, ми так думаємо, бо прийшла щось така вся в пильці, пилок десь знайшла і... Так, от такий у нас, такий у нас вечір. Бачите, тихо, був вітерець, а зараз так притишив. Сонечко, ще височенько. На вулиці так гарно. Треба той виноград трошки підв'язати. Зараз е, приходиш до базарю, як вижатий, як лимон. <laughs> Ну, нічого, як я завжди говорю. Буде все добре. Це просто е, так впливає е, спілкування е, з великою кількістю людей. І їдеш у транспорті ж, автобус. Сьогодні їхала, єлі влізла в автобус, чесно. Їхала і на дачу, і додому в село, що, звісно. Те. Ой. <laughs> І я зі своїми клунками, ще й стільчик же я беру обов'язково. Бо, бо я ж не знаю, як воно, чи швидко продам, чи ні. І воно ж за, ну, і за того беру стуль, і стільчик. І це ж залазиш із цими, точно, що не заходиш, а залазиш з цими всіми бебехами. Ну, в общем, <laughs> ті люди, які їздять в такому, не, не в особистому, а в громадському транспорті, вони мене зрозуміють. Ну нічого, ми від цього не вмремо.
Сьогодні наш волонтер прислала нам відео. Я не можу його вам показати, ну, тому що це не можна. Але хочу вам сказати, прислали хлопці за Вікуськини ті, що вона малювала малюнки, прислали їй там слова подяки і все. Так вона, вона не могла ніяк, ну, заспокоїтись. Така вона була емоціонально, така, вона така була рада. Вона каже, я така рада, що вони мені отвіт, ну, отвітили, що вони е, ну, відповідають. Каже, там ще там сказали їй слава Україні, вона ж знає, що треба казати героям слава. Ну от коли Вікуська отримала це повідомлення, вона це все побачила, і вона почала плакати. Плакати і каже, мені каже, і, як вона сказала, я і стісняюся, але ну, я дуже рада. І бабусі побігла бистренько показувати, хоча ми маму, це, ми були якраз у будинку, а вона ще була на дворі, потім до нас зайшла. А, і бабуся давай плакати. Що тяжко це все. Ем, іноді, ем, знаєте, як ем, я коли веду свій канал, ем, люди, може, думають, що ну, я не кажу, що всі, тому що по коментарях я бачу, що з нами дуже хороші люди. Дуже. Видно, що щирі, такі, ну, просто звичайні хороші люди. Я дуже ціную своїх підписників. Дуже, сто раз буду казати. Ціную, поважаю кожного. І от що хотіла сказати, може, думаю, знаєте, я так там посміхаюся завжди, якось стараюсь на позитиві бути. Да, я позитивна людина, я не кажу, що я там така, даже буває по-всякому, але я стараюся там зглажувати і посміхатися, і бути більш на позитиві, чим сумувати там це. От, і коли от такі от моменти, тяжко стримати сльози. От і все. Що я вам хочу сказати. Не завжди, коли я посміхаюся, у мене такий настрій, і інколи буває так же само, як і вам, сумно, і коли бачиш і події, і все, що відбувається. Я думаю, ви мене зрозуміли, що я вам хочу сказати.
Будемо ми вже йти з дівчатками своїми віс- відпочивати. Лаймуся наша вже набігалася, вже витворяє чудеса, тому ми будемо з Вікуською йти їй давати кашку, міняти водичку. Вікуська вже буде відпочивати, тому що вже, ем, вже теж набігалася. <laughs> Ой, бачите, як наша помічниця теж прибігла, чуть мене обоє не завалили. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Если на физику пока собаку.